Добрий ранок! Я дуже рада вітати вас на каналі "Культура". І сьогодні дуже коротко я розповім вам, як в діловому етикеті, і не тільки в діловому, а кожного дня, де б не був чоловік і жінка, ми маємо пам'ятати про те, що правила поведінки і відношення, ставлення чоловіка до жінки мають бути підкреслені. Перше правило по всьому житті чоловіка – допомагати жінці. Навіть якщо жінка дуже ділова, вона жінка. І чоловік не має права про це забувати. Хто перший входить в приміщення? Жінка. Чоловік відкриває двері, пропускає її вперед, нахиляє трошки голівку і каже: дуже прошу вас, проходьте. Все, дрібниця на перший погляд, але це говорить про те, що чоловік вихований, галантний, діловий, але знає, як себе поводити з жінкою. Якщо ми входимо в ресторан, якщо ми входимо в ліфт, якщо ми входимо в темну кімнату, тобто, якщо ми входимо туди, де може існувати якась безпека, це ті випадки, коли чоловік входить перший. Ліфт зупинився, двері відкриваються, але ж він може не приїхати. Тоді чоловік входить перший, щоб на себе взяти удар і не підставити жінку. Коли ми приїжджаємо на будь-який поверх, відкриваються двері. Не обов'язково жінку пропускати першою. Виходить з ліфту той, хто є першим біля дверей. Це не буде вважатися порушенням правил етикету. Щодо ставлення чоловіка до жінки. Двері відкриваються не тільки в приміщення, а чоловік відкриває дверцята машини, коли жінка туди намагається сісти. Жінка має сидіти за водієм. Що робити з одягом? Верхній одяг. Допомагати жінці його одягнути чи зняти себе, чи ні? Діловий чоловік має допомагати жінці. Якщо він бачить, що, що вона йде до гардеробу і буде одягатися, він підійде і може запитати у неї, чи дозволити вам допомогти. Ні, дякую, говорить вона, я впораюсь сама. Ну що ж, сама так сама.
А так, будь ласка, вона скаже, буду вам вдячна, і він все зробить для того, щоб їй було зручніше. Чоловік допомагає жінці, він її пропускає вперед. А ось сходинки. Хто йде, коли жінка піднімається по сходах? Вона йде перша, а де йде чоловік, який її супроводжує? Він йде позаду і трошки збоку. А коли вона спускається зі сходів, де йде чоловік? Він іде спереду, трошки спереду і трошки збоку. Отак і дивиться на неї, для того, щоб встигнути подати їй руку, якщо їй важко буде подолати якусь сходинку. Бачите, як важливо діловому чоловіку виглядати галантним, тому що це справляє зовсім інше враження навіть на ділову жінку.